В екоцентрі імені Сергія Корнієнка, незважаючи на вихідний день, галасно і людно. Тут кипить робота. Вихованці, педагоги і батьки об'єднались для потрібної корисної справи – виготовлення окопних свічок. Все почалося з того, що юнати долучилися до всеукраїнського проєкту «Добрі справи». Колектив прийшов до думки, що на часі допомагати нашим військовим.
Ми вирішили згуртуватися всім колективом, долучити, можливо, ресурси батьків, вихованців і е, зробити окопні свічки, бо це, на це був запит, запит у волонтерів був, у наших військових був запит на ці окопні свічки. Ми колективом зібралися, е, зібрали кошти колективу і закупили десять кілограмів парафіну самостійно. Ось, е, з цього все і почалося. Ну, парафін досить таки дорогий, за десять кілограмів ми віддали понад дві тисячі гривень. Це все ми самостійно закупили, шукали бумагу, картон приносили також самостійно, баночки, хто звідки.
Наші бійці часто використовують консерви і передають пусті бляшанки мішками. Почалася активна співпраця із шосткинським волонтером Олександром Журавлем, який відправляє окопні свічки хлопцям на фронт. Він став надавати парафін, а колектив екоцентру виготовляти свічки. Тут для кожного знайшлась робота. Хтось вирізає картон, хтось скручує його. Мов бджілки у вулику трудяться юнати.
У цьому приймають участь, можна сказати, від такої дитини, від маленької, якій п'ять років, і до вже ж підлітків, які до нас приходять. Працюють гуртки різних напрямків, і юні квітникарі, і діти з гуртків «Природа рідного краю», і екологічний театр, і юні фотонатуралісти. Ну, тобто ми долучаємо всіх по можливості. Також приходять батьки, приходять викладачі зі своїми вихованцями, зі своїми учнями, класи приходять з різних шкіл. І ми всі разом підтримуємо і намагаємося якось, якось, якось допомогти.
Олександр Іванович купував парафін на ринку та відносив волонтерам. У екоцентрі почав працювати на громадських засадах завдяки онучці Маргариті. Сьогодні приніс до екоцентру близько п'ятдесяти бляшанок, а за січень вже зробив понад трьохсот окопних свічок.
Привів онучку на малювання, побачив отут оцей народ, який тут старається щось робити для наших Збройних сил. Ну і вирішив допомогти. От і займаюсь потихоньку. Беру баночки, беру картон, а вдома займаю, роблю оцю всю процедуру. Режу, баночки, трошки рихтую їх, якщо не те саме, кручу і приношу сюди, а тут заливають.
Технологія виготовлення вже відпрацьована. Пан Олександр впевнений, що такі окопні свічки стануть у нагоді нашим захисникам.
Заміряю баночку. Вот. Розчетом таким, щоб сантиметр десь оставалось, тому що е, парафін заливають, залили його, а він раз і пішов. Його разів два-три треба заливати, повторно заливати. Вот. Ріжу по одному розміру, скручую, щоб ну, не розкручувалось, тугенько вкручую його і вставляю в баночку. Вот.
Фітіль треба поставити, якщо ширша баночка, два ставлю, якщо вузенька, один ставлю. Вот. Що так, не знаю, вичитав в інтернеті, що так треба робити. Ну так і роблю.
Івану доручили фінальну частину виробництва окопних свічок – наповнення бляшанок парафіном. Хлопець – колишній вихованець станції юнатів, а нині студент першого курсу.
І мені сказали, можна прийти, допомогти робити окопні свічки, потрібні люди. Так от я і прийшов. Останній етап я вже заливаю парафіном ці свічки, власне, для того, щоб їх можна було використовувати. Ну, власне, перше, це те, що потрібно гарно розтопити його, щоб він повністю розтопився, і заливати поступово, чекати, поки впитається, і залити ось майже до кінця банки.
Щосуботи з сестрою мамою приходить до екоцентру Олексій. Про те, що тут можна долучитись до доброї справи, йому розповіла сусідка.
Тут можна е, робити свічки о, і допомагати Україні, Збройним силам. Слава З С У! Слава Україні!
Діти й дорослі відчувають, як важливо допомагати нашим захисникам, які у надскладних умовах щоденно, ризикуючи життям, наближають нашу перемогу.
Ми прийшли допомогти військовим, щоб вони були в теплі, могли попити каву, попити чаю, погрітися.
Ну, ми допомагаємо військовим, щоб вони грілися, готували їжу, щоб у них було світло. Дякуємо, що вони нас захищають.
Погода така, що треба і руки погріти, і рукавички погріти, і носки, і, і погріти що-небудь, хоч чаю якогось, чи води. Вот. Так що це, я думаю, що, що потрібна така робота.
Ми хочемо, щоб внести свою якусь частинку в перемогу, в те, що наші хлопці, які боронять нашу батьківщину, хоч трішки отримали нашого тепла, тепла від дітей.